Добрый день, дорогие друзья! Сегодня я вам расскажу, как будемо розумними. Я то, що я вам розкажу 10 легких способів, як стати розумними. Так що слухайте з нами.
Зараз
Мій перший спосіб — це начніть день фізики активності. Другий мій спосіб — це составлення список всіх робіт. Третій — робити перерыв кожний час. Пийте воду кожні 2 години. Третій — легкая музика без слов. Четвертий — на роботу 4 часа в день. П'ять. Дневной сон полезен. Шість. Гінкго білоба. Гінкго білоба євала. Це таблетки. Ходіть пішком. Так, не увлекайтеся алкоголем і не куріть. Ну а з вами був Риба Меч. І ви хочете більше узнатися про як стати розумним, так що підписуйтеся на мой канал, пишіть в коментарях, що ви хочете, би я показав другим відео. І пока-пока, пока-пока. І ставте лайки за це відео.